Наш фонд продовжує опікуватись долею людей, які опинились в скрутному становищі, які потребують підтримки. На запит Бориспільського центру соціальних послуг ми привезли ходунки для людей з обмеженими можливостями, гігієнічні засоби, продукти. Ця акція сумісна з місцевим центром соціальних послуг до Міжнародного дня інваліда.
Соціальний центр опікується людьми похилого віку, в тому числі особами з інвалідністю, в тому числі внутрішньо переміщеними особами. В територіальному центрі на обліку перебуває 1200 мешканців нашої громади. Ми звернулись до фонду з проханням надати допомогу безпосередньо людям з інвалідністю до Дня Міжнародного дня людей з інвалідністю. Дуже вдячні за отриману допомогу. Допомогу буде роздано людям. І, звісно, дякуємо за підтримку, дякуємо за допомогу надану, тому що в такі нелегкі часи це дуже потрібно нашим людям, нашим мешканцям і тим паче вразливим категоріям населення. Тому висловлюємо щиру подяку благодійному фонду, всьому колективу. Сподіваємося на плідну співпрацю. Вам процвітання, успіхів і велика подяка вам за те, що ви опікуєтеся вразливими категоріями людей.